На що насправді зараз Росія провокує Польщу, Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. От потім, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, дивіться, я бачу зараз купу новин про те, що поляки, якби це була фура з зерном, тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть, так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно осталось, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати чао, ми зараз ППО так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І в принципі Росія це і хоче ще зробити. Поняли? Зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати все і так далі. Прийняли? Дивіться, тут арабів і так далі, тут же немає в Польщі майже. Українці прийняли і працюють. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Вони до останнього будуть петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Все, за посиланням в шапці профіля. Далі, дивіться. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні, на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусь, отак раз тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає, поняли? Ну, просто немає. І їм нічого не стоїть потім на Польщу нападати. Ситуація дуже непроста, тут треба брати не грубо силою, а от такими от маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони Європи, що зі сторони Росії, дуже важке питання. Понятно? Дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням в шапці профіля навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім па-па.